Я Олена Васильівна. Працюю в комунальному закладі Черкаський навчально-реабілітаційний центр «Kraina Dobra» Черкаської обласної ради. Сьогодні пропоную до вашої уваги заняття з малювання на тему «Зима у лісі». Привіт! У нас сьогодні малювання. Що ж нам буде потрібно? Папір, зубна щітка, штамп, фарби, білий колір та зелений. Почнемо роботу разом з батьками. Для цього нам потрібна буде зубна щітка. Беремо зубну щітку, фарбу зеленого кольору і вільними рухами робимо ялини. Працюємо охайно, тримаємо листок. А тепер давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, зараз зима. А які опади бувають взимку? Так, взимку падає сніг. І ми зараз з вами будемо малювати сніг. Беремо штамп, фарбу білого кольору і будемо штампувати. Це ми все будемо робити методом натискання.
Ось які ялини у нас вийшли. Ось які роботи у нас вийшли.